Я с тобой по Майданам прошел, все остальное. Не кажется ли вам, что у нас нету гвоздя какого-то такого, ну, идеи одной, вот одного короткого предложения, там, ну, как говорите, хлеба или колбасы. То есть меня этот вопрос мучает, то есть я не знаю, что делать в этом. Мы, ну, вот ходим, вот ходит, ну, одна группа людей, там сорок-пятьдесят человек, вот все кого-то волнуют, всем остальным, ну, по барабану, по большому счету. Идеи нет. Не кажется вам, что вы прорабатывать вопрос, какую-то стержень.
Я бы сказал, даже мега-идея, которая бы объединила много людей.
Ну, идея, нет идеи. Я прочитал декларацию, но не взяла она за душу, честно говоря.
Ну, я вам хочу сказати, що е, на превеликий жаль, не треба говорити про раціональні речі. Їх немає. Немає е, ніякого раціонального. Є емоційна певна штука, і є люди, які потребують певної емоції. Це треба, щоб вийшов черговий Віктор Андрійович Ющенко і сказав якісь короткі слогани, да, про те, що бандитам тюрми, багаті допоможуть бідним там, і таке інше. Вот це от ідея, це вранье просто і маніпуляція. Ідея полягає в тому, що коли ви берете людину на роботу, і вона вам говорить, що вона буде працювати у вас шофером, то ви повинні принаймні поцікавитися, чи є в неї права. Оце ідея. Розумієте? А й ви цього не робите. Ми, громадяни України, двадцять років розпускаємо вуха, нам розповідають про вісім, двадцять, двадцять п'ять законопроєктів, яких вони чудо. І це відповідальність, в першу чергу, експертів, які знають, що це брехня. Це відповідальність громадянських активістів, які знають, що це брехня, які знають, що ми вибираємо насправді не програми, а вибираємо людей, які не мають ніяких програм. Тому, знову ж таки, повертаючись до теми нашої ідеї, колись була ідея «вся влада радам», да? То от наша ідея «вся влада громадянам». Розумієте? От це от наша ідея. Наша ідея, яка зводиться до того, що ми маємо створити такі умови, щоб людина, яка йде на крісло президента, відчувала себе як камікадзе. Щоб вона розуміла, що її, скоріше за все, повісять або потоплять. І сто процентів, що в неї дуже мало шансів просидіти до кінця своєї каденції. І це, ну, за великим рахунком, єдиний шлях, по якому ми повинні йти. Тому що тоді людина буде, ну, чітко розуміти, що якщо я не виконую свої обіцянки, якщо я буду красти, якщо я буду робити якийсь непотріб, то а, мене відкличуть, на період відкликання мені заборонять залишати межі України, потім буде проведене службове розслідування, нам, спец, да? І скоріше за все, довічно я буду сидіти в тринадцятому СІЗО і на мене будуть плювати на мої портрети діти там усі. Оце єдиний шлях для того, щоб з зарвавшихся корупціонерів зробити щось інше, для того, щоб забезпечити селекцію, щоб туди людина йшла у владу, яка має амбіції на зміну ситуації в країні. Розумієте? Оце от є наша ідея, стрижнева. Тому що, якщо ми будемо говорити про те, що Спільна справа хоче розробити свій проєкт соціально-економічних перетворень в країні, знайти е, телефон Коломойського або Березовського, або домовитися з Тимошенко, або ще з ким-небудь, отримати е, там сто, е, навіть уявімо собі сто місць в парламенті, нам це не цікаво. Ми не хочемо гратися в ці ігри. Ми хочемо побудувати дійсно нормальну політичну модель, в якій є можливість в майбутньому для соціальних ліфтів, для тих людей, які мають ідеї. Я би з задоволенням би Кальченка побачив би і Росоху замість е, Ахметова і інших пацанів, які не ходять взагалі в той парламент. Я не говорю про їхні моральні якості, я говорю про те, що вони просто не ходять на роботу. Просто не ходять. Або цей пацан, який розбився на Ламборджині. У нього був один, один єдиний законопроект за весь час роботи по, про змінам в е, державний бюджет в частині, які йому були цікаві. Все. Для чого він там потрібен був? Для чого? Для чого вони там всі потрібні? Ну, я вам скажу, вони там сидять, по-перше, тому що вони захищають свій бізнес. Якби у нас була нормальна модель е, ринкова, це було б не потрібно. По-друге, вони там сидять, тому що вони хочуть пиляти бюджет. Якби у нас був би антикорупційний контроль, їм би це було б не потрібно. От це наша стрижнева ідея, тому що інакше, ну, за великим рахунком, у нас немає республіканського устрою. Немає, немає громадян, які є реальним носієм державної влади і суверенітету. Хоча це декларується. Це декларується, це записано в п'ятій статті Конституції, ніхто цього не заперечить. І якщо ми не зможемо це повернути право собі, або навіть не повернути, а набути, тому що за двадцять років ми не набули цього права. Нам в кінці вісімдесятих, от є колеги, які в цьому брали участь, пообіцяли якісь незрозумілі примарні ідеали, які ми не вибороли. Тобто був процес дійсно реформування держави, він дійсно йшов знизу, було величезне піднесення, величезна кількість людей була вкручена в цей процес. І зрозуміло, що радянська система би впала, але вона б не впала в дев'яносто першому році, а впала в дев'яносто третьому, дев'яносто четвертому. Безумовно, в результаті цього падіння до влади би прийшли інші абсолютно люди. І що зробила система? Вона самозбереглася. Незалежність проголосив не Чорновіл, да? Не, не, не ті, хто боролися за незалежність, їм проголосили комуністи. Причому ті комуністи, які були найбільш ретроградними, не представителі Народного руху України за перебудову ка пе ес ес, да, а ті, які до того, до того не голосували за самостійність. Там же ж чітко, ну ви ж пам'ятаєте ці всі речі. Вони збереглися і вони зберігаються досі. Тому що, вибачте, будь ласка, якщо голова Конгресу українських націоналістів е, Івченко в свій час був партійним функціонером ка пе ес ес, то чим він відрізняється від Петра Симоненка? Тим, що просто той на Заході пішов займатися отакими речами, а той там з отакими речами пішов. Або чим він від Тихонова займається, відрізняється, або від Єфремова. У нас фактично просто є фракції Комуністичної партії Радянського Союзу, різні фракції. І от вони борються за владу. От. І оце є проблема. Тобто, фактично, вони цей процес абсолютно регулювали. Згадайте, де, де платформа з'явилася, пам'ятаєте? Демократична платформа всередині ка пе ес ес. От вони від початку заклали підвалини для того, щоб маніпулювати. Ну, чим авторитаризм відрізняється від е, е, демократії, та, в цинічному сенсі? Тому що там еліти можуть просто пресувати, так як ми сьогодні спостерігаємо, а там вони змушені маніпулювати. От вони зробили технологію маніпуляцій, вони е, в принципі, зробили таким чином, що ми можемо обирати, але ми можемо обирати тільки з тими, в кого є квиток на, на, на сцену, щоб вийти і сказати, що я такий хороший і красивий. І, ну, інших варіантів потрапити туди немає. Тому що, вибачте, я не вірю в економічну раду середніх підприємців Олега Тягнибока. Я не вірю. Я не вірю в те, що є середні підприємці, які фінансують діяльність ве о «Свобода». Я не вірю в середніх підприємців, які фінансують діяльність будь-якої політичної партії. Ми знаємо це, бо ми знаємо, що середні і дрібні підприємці не хочуть фінансувати навіть діяльність своїх профспілкових організацій, які їх захищають щодня. Це ментальність людей. І великий бізнес на сьогоднішній день теж не хоче там фінансувати бізнес-асоціації, які би займалися якимись відкритими ліберальними там перетвореннями і, і, і змінами ринку. Вони хочуть просто купити собі фракцію. І якби у дрібних підприємців була можливість купити собі фракцію, то вони б тоді би на це скинулися. Це сто процентів. Але їм треба показати механізм. І то вони не будуть довіряти, тому що коли ви берете гроші в Коломойську, то ви берете, і це угода між вами і ним. А коли це угода між вами і, і мільйоном підприємців, то вони є надто дрібними акціонерами, щоб вірити в свою можливість впливу на вас. Правда?